Ви не повірите, але якщо ви не знаєте цих речей, ви будете пожиттєво втрачати на своїй системі опалення велику кількість грошей і переплачувати за своє житло на ресурси і на опалення. Велику частину тепла з вашого житла ви втрачаєте при використанні або неякісних вікон, або невідрегульованих. І зараз на прикладі я вас познайомлю. Це Євген, спеціаліст з віконного бізнесу. Зараз він пояснить, на що потрібно звернути увагу, щоб зробити ваш будинок герметичним і щоб ви свої гроші не випускали на вулицю. Жень, розкажи, які там.
Щоб було тепло і затишно в приміщенні, потрібно звернути увагу на замочки. Є три положення прижиму. Є літній режим, є максимальний прижим зимній і є середній режим.
Так, давайте я вам покажу. Дивіться, що таке замочок. Замочок — це отут на...
Тут є положення.
Бачите?
Положення ближче до ущільнювача — це максимальний прижим, зимній режим. Якщо навпроти він лягає, це буде літній режим. Якщо він буде стояти вертикально, це буде середній прижим. Завжди потрібно ставити поки що середній прижим. Коли ущільнювач буде погано працювати, тоді потрібно ставити його на максимум.
Жень, на що впливає, типа, от положення цього замка?
Максимальний прижим, він впливає на максимальну шумоізоляцію в приміщенні та теплоізоляцію в приміщенні.
Жек, а на що треба звернути увагу, ну, типа, при виборі самого вікна?
Коли ви замовляєте вікна, в першу чергу треба звернути увагу, який це буде виробник вікон і яка це буде конфігурація і якість зборки вікна. Це дуже впливає на шумо- та теплоізоляцію потім в приміщенні вікон.
Жек, а скажи, от у нас по факту, дивись, воно стояло типу на зимовому режимі і стояло постійно. До чого це призвело?
Воно стоїть на максимум, це обозначає, що ущільнювач, він вже не працює так, як потрібно. Він вже не
Ущільнювач — це оця резинка, яка за вікном, правильно стоїть?
Він вже задубів і потрібно зробити заміну ущільнювача.
І по факту ця заміна ущільнювача призведе, що при правильному налаштуванні вікна у нас вікно буде плотно прилягати, і в нас отут не буде ніяких мостів холода, і ваші гроші, які ви витрачаєте на систему опалення, не будуть улітати на вулицю. Жек, для глядачів, ну, які от побажання, на що звернути увагу людям, які не зовсім розуміють, як це правильно робити, от основні фактори, на що потрібно звернути увагу.
Після монтажа вікон бажано звернути увагу на якісні матеріали при отділці вікон і на якісну роботу фахівців. Потрібно грамотно це все обробляти, щоб не було мостиків холоду і щоб воно гарно працювало.
І ці всі фактори призведуть до того, що ви зробите своє житло герметичним і пожиттєво не будете витрачати немалі кошти на опалення своїх квартир, своїх будинків. А кому цікава інформація, за консультацією посилання в шапці профілю. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!